І про хроніку АТО. Бойовики й далі порушують режим припинення вогню. Жертв серед українських військових за останню добу немає.
Тричі з мінометів був обстріляний аеродром Донецьк. Запущено два пакети з БМ-21 «Град» в напрямку розташування підрозділів піхотинців неподалік населеного пункту Верхня Кринка, з боку населеного пункту Харцизьк. Застосуванням артилерії було обстріляно пункт Красногоровка. Також з мінометів був обстріляний наш блокпост неподалік Малоорловки. Збройні сили України визначеним складом виконують завдання щодо оборони міста Маріуполь, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійних розвідувальних груп на території міста.
За оперативними даними, терористи запланували обстріл самого Донецька із застосуванням систем «Град». Рух двох систем залпового вогню зафіксовано в районі населеного пункту Оленівка, що на південь від Донецька. Водночас українські військові фіксують перегрупування Збройних сил Російської Федерації та терористів у прикордонній зоні та населених пунктах, які тимчасово перебувають під контролем бойовиків. Поряд з ротацією російських військ зафіксовано вихід з території України понад 10 автомобілів з особовим складом та двох паливозаправників. Військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації проводять фортифікаційне облаштування блокпостів в районі селища Стрілкове Херсонської області. Учора о 12:50 для цього двома вантажівками «Урал» в район Арабатської коси було доставлено та розвантажено бетонні блоки.